Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. Яке там сьогодні чотирнадцяте чи п'ятнадцяте вересня. Вже не помню, збився з счету. Всі знімають молотьбу сої, і ми, і я думаю, засніму, як кажуть, для і себе, і для вас покажу. Бо ми вже останнє поле вже закінчуємо. Ну, ще не закінчуємо, ще день-два. І думав показати по сої, що, як, де, як, яка соя. Ну, дивіться, соя це, як хто наблюдав за моїми відео, я сію ранні сорти. Ранні, е, є у мене Аполло і мій, ну, я ран, давно-давно сію його, як кажуть, і неізвісний сорт. Неізвісний, як він називається, ну ранній. Вже давно, більше десяти років я його сію. І оце дивіться, який е, травостой, яка сойка. Аполло, Аполло менша. Аполло. Е, Аполло менша. Е, ну, теж, як сказати, недовольно непогано сипеться е, по врожайності. Давно не знімав, не викладав. Ну, будні дні, як кажуть, не викладаю я, що ми там робимо. А як отаке щось цікаве, молодьба або там обробіток ґрунту, то, як кажуть, і виставимо. Виїхали, б'ємо вже не знаю, який день. Як кажуть, молотим. На завтра дощ обіщають. Обіщають дощ, ну ми не домолотимо. Це якщо ви, е, якщо ви наблюдаєте за моїми відео, я показував дисковку по кукурузі. Це в нас е, оцей кусок був, тут ось шість гектар, а оце ми одрізали, то нам прийшло. Сей от весною е, була там кукуруза змолочена, і ми дискували і сіяли. Дискували і сіяли. Блін, зараз покажу, пішли, який там, яка там соя. Тут соя по сої посіяна. Соя по сої. А тут о, по, е, по кукурузі, весняній кукурузі по дисковці. Раз задискували, і я сіяв е, деметрою. І І оце такі сходи в нас получилися. Якщо дивляться мене з Деметрові, лайк, нормально посіяла, все чудово, все, все класно. Це ми придбали прошлу от, е, нову сівалку і сіяли, і сіяли Деметрою. Ну, де більше, де менше, так е, чуть-чуть цей. Оце дисковка прямо по кукурузі, по кукурузі і посіяна, посіяна, раз дискували, як я і казав, задіскували і посіяли. Ну, ви знаєте, що чудово вийшло. Чудово. Я так ще не практикував. Ну, вийшло чудово, чудово. Така сойка. Ну, ми одрізали, як кажеться, мов тут, мов зеленіша, є п'ятна. П'ятна за зелені, ну, як і п'ятна. Стебло, мов зелене, ось як отак. Стебло, мов зелене, а стрючки, а стрючки, мов уже, і бачите, стрючки вже і сухі. Ну, будемо сьогодні молотить, скільки змолотимо. Бо на ніч дощ обіщають. Обіщають. А це так вийшло після кукурузиння. Я теж не ожидав. Ну, це, як по сої дивлюся, це в мене, мов, сама найлучша площа. Ну, чи непогано, все нормально. Десь двадцять п'ять в середньому дає. Аполло давала. Це ми до вчорашнього дня молотили Аполло. Де, де й більше, де, ну, де середній двадцять п'ять. двадцять п'ять центнерів. Щось, зараз он Саньок приїде, прокатаємося на комбайні. Сходимо, зараз машину підженемо сюди. Одрізали ми чуть-чуть, бо там мов, мов зеленкувате. Тоже вирізаємо, де можна змолотити. Де можна змолотити. Е, побризкано, якщо я й кажу, тут після сої, тут після кукурузи. Е, бризкано раз, тут раз бризкано. Е, е, раз побризкано, тут одвічі побризкано. Ну, було чисто, все було чудово, ну було багато падали ці кукурузи, я побоявся і ще раз перебризкав. То дивіться, чистота, е, чисто, як, я не знаю, ну чисто взагалі, площі чисті. Тут раз задісковано, ой, е, побризкано. Ми ж весною дискували прямо, не було оброблено нічого. Дискували і сіяв, я за ним сіяв.
Е, бризкаю я е, простим гліфосатом, ні калійна, нічого. Ні калійна, всі площі в мене чисті, немає. Е, нема ніде. Ну, де може один, ось бачите, ну це я ж кажу, що раз бризкана. І може, де одна бур'янина стоїть. Де одна бур'янина. Е, бризкаю е, з простим, що в мене цей от був за гербіцид. І чотириста вісімдесят і Геліус. І Геліус. Два було. Оце гербіцида. Ллю по дві з половиною літри. Зараз зломимо соняшничину, бо не нужна вона. Це вимахала. По дві з половиною літри. І все. Прилипача. Прилипача. Ну, другий раз бризкав. Другий раз я бризкав, де там перебризкував, то додавав чуть-чуть карбаміду. Чуть карбаміду. Чуть-чуть карбаміду. Оце такі, така обстановка. Бо не, нема врем'я. Це тільки виїхали. <laughs> Тільки виїхали, пішов перший він проход, бо он, бачите, там з ворота відходить. Думаю, буду знімати, бо кожен день. Та нехай, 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 нехай. Нема врем'я, коли навіть заснять. Привожу, там підгортаю в складі, поки одвіз, поки привіз, він повен і таке. Сюди-туди мотаюся. І немає де засняти. Ну, це вже рішив, все. Рішив все. Ще, е, як кажуть, чуть-чуть соняшнику змолотили. Зараз стоїть соняшник, ніяк не домолотим сою. І зразу перестраємося на соняшник. Сухий вже теж соняшник будемо молотити. Ну, як, як кажуть, десять відсотків змолотили соняшника, що сухий е, до сої, е, по Енкабріо сухий вийшов, змолотили. Ну а ось, як вісімдесят відсотків стоїть ще у полі. Ще не, не молочений. Так, зараз давайте під'їдемо і підемо, подивимося, як він молоте.
Е, попадається багато зелених стебел. Зелених стебел. Ну, в бункері ще більш-менш так, бува квасоля пролітає, кажуть, зелена. Зараз глянемо. Вчора влагу міряли, це ми вчора сюди переїхали, чуть-чуть закосилися. десять, влага десять. Ну, немає, як кажуть, вже далі ждать. Далі влага десять, може де і сухіше є, вже буде дробитися. То рішили молотить потихеньку. Рішили молотить. Попадаються такі, бачите, зелені. Ну воно скрізь, кажуть, дивлюся, в усіх таке. В усіх такі. Ну таке, бачите, що зійшло, зійшло пізніше і, і це таке, бачите, що зійшло пізніше. Ну, дивіться, ну, стрючок такий, в'ялий, в'ялий. Це таке попадається і в бункер. Ну, небагато. Зараз ось подивимося. Не пам'ятаю, вчора, може, приоткрили вечором. Приоткрили решета, то може бути і більше. А так чисто засніму, як я підгортаю в складі сою, покажу. Така сойка. Іде мотовило повністю підняте. І Саня, отам пройди туди, отам.
Ну то не наша вже, це в нас. Санькові лайк, як завжди, робота. Чудово. За срез хотів побалакати. Ну, дивіться, стреже нормально, бобів почти не остається. Бо дивився це попереднє відео Луценка, Олександра Луценка, каже, тільки флексом треба молотити. Тільки флексом. Ну, не знаю, флекс. Дивився я там його срез, що то багато в нього стається. Не знаю, що чого не докашує. Ну, у нас нема таких стебел ніде, нічого. Срез п'ять сантиметрів іде. Ну, де площа, ось дивлюся, крива, то да. Може е, остатися. А це якраз межа наша була бивша тут. Борозна завжди була, тут завжди криво було. Ну, срез нормально. То флекс, я не знаю. Звісно, жатка ж вона стоїть, там космічні бабки, той флекс. То пользуємося ми і, і без флекса. <laughs> І без флекса. шість метрів жатки, то я думаю, не треба і флекса. Чудово бігає. Питали там мене, скільки за день молотимо по сої. Ну, скільки? Виїжджаємо, звісно, ми під обід. Сьогодні чуть раніше виїхали. Це десь одинадцять. А то завжди в дванадцять виїжджаємо. І молотимо до шести. Десь п'ятнадцять гектар. Це так, п'ятнадцять гектар. Ми. Ну, якби ж воно такі площі, щоб були, щоб такі, <laughs> як кажуть, уся моя соя було, то ми б, звісно, і більше змолотили. А як там чотири з половиною гектара, там сім гектар, там ось, ну це тут більше, то будемо зараз починати із шести, оце гектар молотимо. Це тут площа шість гектар. Ну і туди далі. Ну, що не будемо переїжджати, перестраюватися перед цей, то оце таке.
Медіон працює чудово. Работає. Ну, срез, як ви бачите. Це тут сосенка. То тут воно не балка, ну балка, вважається балкою, то бачите, аж поля, пола, полягла. Це таке, аж полягла соя. Виїхали вже були один день, дискували нашим Таурасом. Готовили одну площу, якраз та, що площа сама перша сіялася. одинадцять гектар, ми її хочемо посіяти пшеничку там, то виїхали, задіскували, задіскували і будемо ждати дощу. Тільки зразу дощ піде і будемо сіяти. Небагато, ну будемо сіяти. На всю ніч передають і на завтра на день. Не знаю, чи буде, чи буде, чи не буде. Ну, ну вже, вже бункер більше, ніж на п'ятдесят відсотків загружений. Це він сходив туди гони триста метрів, там откосив з ворота, ну там може сто п'ятдесят метрів. І тут раз пройшов. Ну, ще раз ходить туди і назад. Я думаю, буде бункер повен. Оставляємо, де, мов зеленкувати. Мов зеленкувати оставимо на потом. А потом це будемо під вечір, а може, або завтра. Це така, така сойка. Ранній сорт, як кажуть, невідомий. Більше десяти, як я і казав, більше десяти років я його сію. Раз був і вивівся, тоді назад його Узяв. Зараз поліземо, поміряємо вологу. Поміряємо вологу. Так, добре. Не переключайтесь. Так. Ну що, поміряємо вологу. Ну така сойка зараз. В цей. Зараз насипав я і заміряємо. Одинадцятий. Така сойка. Попадаються, бачите, такі. Такі боби зелені. Ну, дев'ять і три. Бачите, дев'ять і три соя. Поки ж його ждать, щоб достигли, поки достигнуть оці такі зелені, то, то вже, може, і пізно буде. І це молотимо. Будемо молотити, бо є, попадається вже й дробльоночка. Є дробльоночка. Ну, як я й казав, може, може вже пересохла, та що може там уже й п'ять влага. Е, цей от соя якось і казав, що неравномірно. Неравномірно. Е, неравномірно чи сходила, чи де якось зійшла. І це такі. Так, так виходить. Ну, виходить. Що виходить, те виходить. Це таке. Так, ну що. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал. Будете підписуватися, будуть відео. Ставляйте лайки, ставляйте дизлайки, кому нравиться, кому не нравиться. А ми будемо працювати. По цінах, що ще за ціни? По цінах поки не у нас, я не інтересуюсь, поки додому завожу. Змолотим, тоді будемо щось уже думати, чи хранити, чи що-небудь. Е, чи здавати, чи не здавати. Мов мені хтось казав, тут у нас наші перекупи одинадцять беруть, чи одинадцять сто, щось, щось таке. То Власівка дванадцять, дванадцять сто виставила за налічку. Ну, нам налічка не хочеться за налічку. Хочеться по, по перечисленню, то ми будемо ждати ціни.
Поки є де засипати, засипемо. Так, все, всім пока, всього найкращого. До побачення. Пишіть, коментуйте.